Чи дійсно це існує ракета, яка вона? Ой, які хороші карти. Я б сказала, що, можливо, вона і існує, чи дійсно вона існує? Існує. Но не така уж сильна, як нам показують. Тобто воно роздуте, це не є в ній та сила, тут немає туза жезлів або мечів, тут туз кубків, тобто це вода, яку роздувають, а показують, що вона дійсно є і швидка, і якісна. А ні, і близько ні. Вона чи не доготова, тобто, може, макет зробили, але він ще геть зовсім не протестірований, він не має, в них вони самі не розуміють, чи вона долетить, чи ні. І вони розуміють, що, може, вона взагалі не взлетить. Чи є з неї проблеми? І дійсно, вона таке щось в них є. Чи полетить вона, чи накоди оця ракета, яку вони создали, чи може вона прилетіть в Україну? Так? Чи, да? От зараз може ця ракета? Да, щоб прилетіть в Україну. Ну, дивіться, тут по центру, не в поганому смислі, що вона ще закриває мені інформацію, а тут поруч дев'ятка жезлів. Тобто це ще, ну, вона зовсім не готова для того, щоб передати. От зовсім не готова. Ну ні.